Друзі, вітаю! Зеленський відповів Путіну, власне, на його так звану спробу задати ультиматум Україні, відповів і Подоляк. А плюс Зеленський вже прилетів до Швейцарії, його зустріла Бінго Ірина Венедіктова. Як говорять політичні інсайдери в Швейцарії, людина, яку зупиняли за нелегальне перевезення готівки. Хоча вона казала, що ні-ні-ні, друзі, не можна чіпати дипломата. Вони сказали, окей, все розуміємо, просто поясніть, звідки стільки грошей. От, але не про це. Ірина, я просто її побачив і згадав цю історію. От, Зеленський прилетів до Швейцарії, будуть 92 члени делегації, половина з яких тільки на найвищому рівні, президенти, прем'єри. От, 57, якщо бути точним, 55-57. Ну, плюс зустріч з Папою Римським. І меседж негативний від НАТО, можливо, це натяк Байдена, а може і ні, не знаю. Давайте проговоримо все, проаналізуємо. Дуже прошу підписатися на цей YouTube канал. Це важливо. Ми витисняємо російських агентів, російські наративи, тому під цим відео кнопка «Підписатися» натисніть. Друге, я вас попрошу зробити донат для Азову. Збираємо 1 500 000, 500 тисяч зібрано, ну залишився маленький хвостик, 1 мільйон гривень, і ми купляємо з вами Хамві. Володимир Зеленський назвав ультиматум Путіна відродженням нацизму. Президент Володимир Зеленський зробив офіційну заяву італійському телеканалу Sky TG24, додавши, що я можу сказати, ці повідомлення є ультимативними, вони нічим не відрізняються від інших ультиматумів, які він робив раніше. Зараз ми бачимо, що те, що він робить, це відродження нацизму, нова хвиля нацизму, російського нацизму. Він хоче, щоб ми відмовилися від наших окупованих територій, але він також хоче і наших неокупованих територій. Він розповідає про регіони нашої країни і не має наміру зупинятися. Замороженого конфлікту не буде, резюмував Володимир Зеленський. За його словами, це те саме, що зробив Гітлер, коли казав, що йде виключно за Чехословаччиною, ну от, і все закінчиться тільки тут. Але далі він окупував і Польщу, і частину Європи. Ви знаєте, ця хвиля нацизму, продовжує Зеленський, ніколи не припиняється. Не варто довіряти цим повідомленням, адже він іде тим самим маршрутом, каже Зеленський. Сьогодні він говорить про 4 регіони, раніше говорив про Крим, Донбас. Його не хвилює, що відбувається з людьми. Це нове обличчя нацизму. Ну ось така відповідь Зеленського не є дуже жорсткою, не є такою, Зеленський вміє там когось лузером назвати, там Сі Цзіньпіна, значить, поставити незручну політичну позу, Байдену сказати, що Путін буде хлопати. То тут достатньо так нейтрально, скажімо так, були випадки, коли він відповідав і гостріше.
Далі Подоляк теж зайшов в чат в Твіттері, радник офісу чи радник президента, по-різному пишуть, написав зі свого: жодних нових мирних пропозицій від Росії немає. Путін озвучив лише стандартний набір агресора, який ми вже чули багато разів. Його зміст цілком конкретний, вкрай образливий для міжнародного права і абсолютно красномовно свідчить про нездатність нинішнього російського керівництва адекватно оцінювати реалії. По пунктах пропозиція РФ виглядає наступним чином, каже Подоляк. Віддайте нам свої території, відмовтеся від суверенітету суб'єктності, залиште себе беззахисними, не вступайте в союзи, повністю й негайно разом із західними країнами зніміть всі санкції, щоб могли наповнювати свою мілітаризовану економіку. Ну і найголовніше, п'яте, каже Подоляк, терміново виправити поразку Росії коштом України на непоразку Росії. Ось така історія від Подоляка. Ми бачили ще заяви кількох світових лідерів, які говорять, що Путін пробує, газета «Телеграф» сказала, пробує здаватися бути сильним, але це те, що я вам казав в попередньому відео, коли він пробує здаватись бути сильним, коли він по-справжньому відчуває себе слабким. Україна насправді може нести для нього загрозу, і те, що він казав, ніяких ядерних режимів в Україні, що значить точно треба брати, ніякого НАТО, значить точно треба брати, ніяких потужних військ, значить точно їх треба підтримувати. Ось така історія з відповіддю Путіна. Ми побачимо, я думаю, що скоро більше реакцій західних політиків, можливо, надіюсь, в тому числі Китаю, який теж повинен вийти і дати свою оцінку такій заяві Путіна. Ну і, скажімо так, якщо до цього Путін десь сигналив Заходу, що готовий вести певні переговори, і якщо Байден десь Зеленського водив за руку, а давай поговоримо про перемовини, то зараз ми бачимо, що Путін розбиває всі ці можливості, тому що жоден західний лідер не буде змушувати Україну поступитись територіями, що найголовніше, поступитись людьми. Це точно в своїх країнах продати як перемогу вони не зможуть. Ну і сюди теж одразу лягає. Це теж натяк, що міг Зеленський відповісти Байдену. Якщо була пропозиція, є така інформація інсайдерська, що все ж таки пропонували в Нормандії певний план завершення війни, як Байден каже, насправді це було більше схоже на заморозку. Ну от, і під це мали давати гроші. Так от, пам'ятаєте, ми говорили, що Столтенберг відкинув пропозицію 100 мільярдів на 5 років. Він сказав, мало, мало, треба мінімум 40 в рік давати. Так от, новина одразу від Столтенберга. Країни НАТО не затвердили щорічне фінансування України в розмірі 40 мільярдів євро. Але, і це якраз може бути відповідь нам, що типу, Заморожуйтесь. От, але є інша історія, сказали, ну ще будемо думати до саміту НАТО, тобто дають ще місяць. В будь-якому випадку ось цю технічну рамку нам десь перед очима вимальовують. До речі, про гроші міністр фінансів класно, до речі, піднімаємо ставки. Єдине, щоб взагалі не збити. Є ще 50 мільярдів від заморожених російських грошей, і вони мали бути частинами, ну, в середньому там по 12 в рік. Марченко вийшов, сказав, так, 50 всі одразу, до кінця 24-го, куди хочемо, туди тратимо, і взагалі не пхайте свого носа. Звучить красиво, я б, можливо, навіть проголосував би за нього в прем'єр-міністри. Але є одна маленька проблема. Не зовсім вірю в те, що ми можемо так бравадно нав'язувати умови там. Перше, друге, не вирішивши корупцію тут. Воно не мечиться, що називається, не сходиться. От, вирішити корупцію, я думаю, що можна не 50, а й 300, але треба зробити одну маленьку річ – побороти корупцію в собі, побороти корупцію в країні. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Так, Зеленський в Швейцарії, я на цьому зупинився. Саміт миру дає змогу глобальній більшості зробити конкретні кроки у сферах і в зазначені сроки, що важливі для кожного у світі. Ядерна та продовольча безпека. Ну, насправді багато слів зараз говорять, 15-16 буде сам саміт, Зеленський зараз проведе зустрічі, перемовини і багато чого іншого. Ну, але є проблема. Саміт багатостраждальний, вистраждав він вже достатньо багато. Буде 92 країни з 160, 57 представлені на найвищому рівні. Частина з тих, навіть куди ми їздили зараз, Зеленський там майже 3 тижні був за кордоном, 2 десь. Ну, от, навіть Філіппіни не шлють президента, а будуть слати там своє дипломатичне представництво. 29 держав будуть представлені на міністерському рівні, здебільшого очільники МЗС. 6 країн направлять послів: Індонезія, Ізраїль, Об'єднані Емірати, Південна Африка, Філіппіни, а також Бразилія. Крім того, Бразилія і Святий Престол мають статус спостерігача, а не учасника саміту. Делегації з Китаю, як і очікувалось, не буде. До речі, давайте одразу звернемо, бо Зеленський зустрівся з Папою Римським. От, зрозуміло, що говорили про агресію Російської Федерації, повернення викрадених дітей. Зустріч готувалася. Перед цим кілька днів до цього їздив керівник Офісу Зеленського. От, папа, власне, був в такому достатньо гарному настрої, постійно посміхався. От, хоча представників понтифіка, його кардиналів, які в Києві, значить, представляють його прапор, дуже часто могли тримати в наших високопосадовців в високих кабінетах і не впускати, то тут бачимо, що зустрілися. Ну, це теж говорить, що може бути папа використаний в майбутньому переговорному треці, от, ближче до серпня осені. Ну, точно так же, як і Саудівська Аравія. Це я вам говорив ще в попередніх відео.
Також поспілкувалися про форум миру, роль Святого Престолу, встановлення справедливого і сталого миру для України, очікування від глобального саміту миру, зазначив Зеленський. Глава держави зауважив, що Україна цінує участь Ватикану у саміті та зусилля, спрямовані на зближення миру, зокрема щодо повернення українських дітей, викрадених Росією. Голова Федеральної ради Швейцарії Віола Амгерд в травні заявила, що запрошення на глобальний саміт миру отримав, зокрема, Папа Римський. Ну, але бачите, що хоче бути спостерігачем. Всі, хто їдуть на цей саміт миру спостерігачами, насправді знаходяться на стороні Путіна. Вони не хочуть займати позицію допомоги Україні, вони хочуть приїхати, послухати, а потім передати інформацію туди. Розумієте? І це дуже важливий момент, на який точно треба звертати увагу. G7 заявила сьогодні теж інформація, що 486 мільярдів доларів змушена буде Росія заплатити Україні за завдані збитки. От, і це насправді дуже гарний меседж. Поки що проблема, вони не представили інструментар змушування Росії передати ці гроші. В цьому є невеличка проблема, приблизно в 486 мільярдів вимірюється ця проблема, але вірю, що все ж таки дотиснемо і як мінімум ті 300 точно заберемо. Марченко підняв непогано ставки, але я думаю, насправді кілька мільярдів можна підвищити, але ну, треба боротись за всі 50 одразу, але повторюсь, корупція поки що говорить нам про інше. Ось така реакція Зеленського. Переносять передачу грошей, що насправді є політичним меседжем від Заходу. Значить, щось хочуть, на що ми не погоджуємося. Ну і Путін, який дійсно перевернув стіл на зустрічі G7, запропонувавши окупацію, беззбройну окупацію частини української території. Зрозуміло, що це неприйнятні умови, ні українці, ні Захід на такі історії не підуть. Тому що без зброї здати мирне населення, яке потім будуть вербувати і рекрутувати до армії, всі розуміють, а потім з цією армією підуть далі на Україну, на неокуповані території, на Польщу, країни Балтії та Німеччину. Друзі, ось така інформація, дуже насичений день, дуже багато новин. От, напишіть, як вам відповідь президента. Достатньо жорстко він відповів Путіну, недостатньо жорстко, в цьому є певний задум, тобто він спеціально так відповів. Напишіть свою думку, свою рефлексію на заяву президента. Зробіть донат на Азов, нам треба ще дозбирати мільйон гривень. Ну і найголовніше, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!